Четвер, 16 жовтня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Цієї ночі ворог знову масово атакував українські енергетичні об'єкти. Скерував на різні регіони понад 300 дронів та майже 4 десятки ракет. Під прицілом були Вінниччина, Сумщина, Полтавщина, Чернігівщина та Харківська область. Є поранені. А на Дніпропетровщині через ворожий удар зранку одна загибла. Більше інформації про безпекову ситуацію у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Еліно. 58-річна жінка загинула на Синельниківщині. Вранці ворог обстріляв Покровську громаду. Ніч же на Дніпропетровщині була без ударів ворожих, але напередодні під прицілом була Нікопольщина. Ворог бив FPV-дронами та артилерією, тероризував райцентр, Марганецьку, Покровську та Мирівську громади. Побиті з десяток приватних будинків, понівечені також дві п'ятиповерхівки, господарські споруди та лінії електропередач. А по Павлограду агресор поцілив БПЛА, пошкоджена інфраструктура. Безпілотником бив і по Шахтарському. Тут понівечені багатоквартирний будинок і авто. Щонайменше троє поранених на Чернігівщині. Шахеди поцілили вночі по Ніжину. Окупанти спрямували дрони на термінал нової пошти, а також вдарили по багатоквартирному житловому будинку. Кілька поверхів охопила пожежа. Отримали поранення двоє цивільних, чоловік та жінка. Під ранок відбулась повторна атака на місто. Травмований чоловік. І вранці вже у Чернігові ворожими вибухами пошкоджене одне з міських підприємств. Сталося займання. Вночі ворог завдав комбінованого удару і по Полтавщині. Під прицілом була енергетична інфраструктура, пошкоджені нафтогазові об'єкти. Через атаку зупинена робота підприємств газовидобутку. Без газопостачання залишилися майже 6,5 тисяч споживачів у 6 населених пунктах. А на Харківщині внаслідок комбінованого російського удару по об'єктах інфраструктури постраждали четверо людей. Атака тривала кілька годин. Виникли пожежі у Богодухівському, Ізюмському та Лозівському районах. Ліквідація наслідків триває й досі. На місцях обстрілів працюють вогнеборці та піротехніки ДСНС. Загалом ворог випустив по Україні понад 300 дронів і 37 ракет.
І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Олена. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Олена Петроченкова про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. І знову екстрені відключення світла. У ДТЕК повідомили про знеструмлення на Дніпропетровщині. В компанії нагадали, за цих обставин графіки не діють. Водночас аварійні та екстрені відключення запровадили також на Сумщині, Полтавщині, Кіровоградщині та в Києві. Причина – наслідки російських атак на енергетичну інфраструктуру. Енергетики закликають максимально економити електроенергію та не вмикати одночасно кілька потужних приладів, щоб допомогти стабілізувати систему. Незаконно наловили 167 кілограмів риби. На Криворіжжі рибоохоронний патруль спіймав двох браконьєрів. Водне полювання чоловіки влаштували вночі. Озброїлись не вудками, а сітками та рибалили із гумового човна всупереч правилам. Серед незаконного улову – сом, щука, лящ. Загалом порушники виловили майже 450 рибин і завдали збитків довкіллю на понад 800 тисяч гривень. Приладдя, човен та рибу вилучили слідчі, а рибалки тепер відповідатимуть за незаконну риболовлю. А в Кривому Розі в токсикології опинилася ціла родина, яка сходила на тихе полювання. Ушпиталили в тому числі і 15-річну дитину. А все через те, що вони назбирали та наїлися дикорослих грибів. Додамо, за останній тиждень це вже четвертий випадок отруєння лише на Криворіжжі. Загалом на Дніпропетровщині кількість отруєнь грибами цьогоріч буквально б'є рекорди. Постраждалих вже 16, серед них діти. Яких правил слід дотримуватися грибникам та як розпізнати перші симптоми отруєння? Наша Олександра Максименко зібрала поради фахівців, тож подивіться.
На Дніпропетровщині невпинно зростає кількість пацієнтів з отруєннями грибами. Так, лише за минулий тиждень в Криворізькому районі зафіксували 4 випадки. Отруїлася ціла родина та ще один дорослий чоловік.
Щодо сімейного випадку, то під час епідрозслідування було з'ясовано, що люди вживали у їжу гриби на вигляд як шампіньйони, а чоловік вживав в їжу гриби, схожі на опеньки. Вони не дуже знались на грибах, чи вони є насправді їстівними, тому ці гриби виявилися отруйними.
Представниця Держпродспоживслужби говорить, цього року кількість пацієнтів з отруєннями збільшилась.
Протягом усього 2024 року у нас було виявлено лише 3 випадки отруєння грибами з 3 постраждалими.
А цього року ми вже маємо 15 постраждалих осіб, і, зокрема, 8 дітей.
Поки ми готували матеріал, надійшло повідомлення про отруєння грибами ще однієї жінки з Кам'янського. Тому експерти наголошують, не можна збирати незнайомі види грибів або купувати частування на стихійних ринках, адже жодного контролю за ними там немає. Та чи знають про це дніпряни?
О последствиях наслышаны.
Про наслідки чули, знаємо, як важко потім це впливає на здоров'я і, на жаль, не завжди легко минає. Фатальний кінець.
Я думаю, небезпечно.
Небезпечно чому?
Ну, ніхто не контролює.
Того, що вони ростуть, можуть біля траси, біля дороги, канцерогени, виброси. Це все шкода для організму.
Застерігають і лікарі, мовляв, з початком сезону тихого полювання варто бути особливо уважними. Так, найбільше пацієнтів у лікарнях через отруєння блідою поганкою. Це особливо небезпечний гриб, який часто плутають з печерицями або сироїжками, і швидко наступають перші симптоми.
По-перше, це нудота, багаторазова блювота і рідкий стул. Це зазвичай перші симптоми. Може з'являтися ще запоморочення, може з'являтися болі в області шлунку і слабкість.
При таких симптомах необхідно негайно звертатись по медичну допомогу і в жодному разі не займатись самолікуванням, адже отруйні гриби діють швидко і на другу чи третю добу шанси на порятунок дуже низькі.
Зазвичай вже яд блідої поганки, він вже свою справу зробив. Тобто печінка, яка не перша вражається при отруєнні блідою поганкою, ну, вона майже не функціонує. Тоді дуже, дуже складно прогнозувати і зазвичай це приводить до летальних випадків.
При отруєнні пацієнтам проводять внутрішню детоксикацію та подають кисень. У важких випадках може знадобитися гемодіаліз або інші методи очищення крові. Але не лише від отруєних грибів можна постраждати, їстівні також бувають підступними.
Небезпека є в тому, що люди не розуміються насправді на грибах, на тих же їстівних, які вирощені так дикоросло, і збирають їх не лише в звичайних лісосмугах, але і в промислових зонах, в радіаційно забруднених зонах. Тобто це не можна цього робити ні в якому випадку.
А ще людям із хронічними захворюваннями шлунка, печінки чи підшлункової залози також слід бути особливо обережними. Будь-які гриби можуть спровокувати загострення хвороб. Також не можна їх і дітям. Тому спеціалісти вкотре наголошують: не купляйте гриби на стихійних ринках та з рук. А якщо самостійно відправитесь до лісу, то будьте вкрай обережні та не збирайте незнайомі гриби. Олександр Максименко, Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, Денис Єлисавенко та Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Її вже називають маленькою Джамалою і пророкують велике музичне майбутнє. Дев'ятирічна Регіна Кулиненко з Кривого Рогу стала учасницею відбіркового туру дитячого Євробачення і вразила своїми вокальними даними прискіпливе музичне журі. Ба більше, за останні 20 років юна співачка єдина, хто представив місто у цьому конкурсі. Як готувалася і що зрозуміла під час виступу? Ми зустрілися з маленькою зіркою, щойно вона повернулася зі столиці. Про це історія далі.
А ще класніше, збери пальчики і сміливіше, не боятися.
У першій музичній школі заняття у класі з фортепіано дев'ятирічна Регіна Кулиненко зосереджено слухає викладача, засвоює ази джазової техніки. У рідну музичну школу дівчинка повернулася після вдалого виступу на відбірковому турі дитячого Євробачення.
Я готувалася, дуже боялася. Ми думали, ну будемо у цьому році заявку, напевно, не пройдемо. Але ні, пройшла. Це був такий шок, мені хотілося пригати на одній руці.
На нацвідборі Регіна Кулиненко увійшла у 15-ку найкращих співаків. Дівчинку відібрали з 510 кандидатів, говорить її мама Марія. І це дуже серйозне досягнення для дитини, яка там змагалася вперше.
Отримала завдання заповнити анкету, заповнила відеоанкету. Потім до нас почали вже писати менеджери, і так ми потрапили на школу національного відбору дитячого Євробачення в 15-ку кращих. Для нас це поштовх розвиватись і готуватися на наступний рік, тому що вона зрозуміла, що це дуже її.
І тут оці хвилі.
Сольфеджіо, уроки вокалу, гри на скрипці та фортепіано. Після повернення зі столиці дівчинка активно займається музикою. Викладачка з фортепіано Олена Нагорна говорить, конкурс дуже вплинув на Регіну, змотивував. Вона стала впевненою в собі, і її підхід до занять музикою став інакшим, більш глибоким та завзятим.
Мені дуже подобається її розкривати далі і цікаво дуже, як це буде далі, тому що кожен учень – це для мене всесвіт, і це велика довіра до мене, як до викладача, доторкнутися до цієї душі, до цієї дитини поки ще.
Почався жовтень з фотографії Регіни Клименко.
І маленька тут характеристика її.
Директорка музичної школи Тетяна Добріцова знімає зі стіни календар і говорить, перемога у відбірковому турі великого конкурсу символічно співпала із місяцем, де на фото їхня учениця Регіна Кулиненко. Коли учні досягають таких високих результатів, говорять у школі, це і для викладачів сигнал, що їхній вклад у розвиток дитини був недаремний.
Це, мабуть, дуже велике таке почесне призвання. Не просто навчати дітей, а вчити дітей прекрасному мистецтву. Вони ж, наші діти, вони ж, розумієте, вони дивляться на світ зовсім іншими фарбами, а ще й звуками, тембрами. І, ну, я думаю, що в цьому наша місія.
Окрім занять у рідному місті, юна співачка бере уроки в професійних викладачів зі столиці. Олена Левченко, фахівець, який підготувала на європейський телевізійний конкурс не одного співака, нині є тренеркою Регіни. Говорить, із початком повномасштабного вторгнення мотивація дітей представляти країну на міжнародній арені зросла. Своїми талантами вони хочуть максимально привернути увагу до потерпаючої від війни країни.
Мені здається, що вони свідомо стали набагато дорослішими. І Регінка, от я ж кажу, що в свої там 9 Регіні дуже багато є про що сказати, тому що вона з міста, яке постійно в обстрілах, але вона щосили своїм бажанням, да, займатися мистецтвом, вона переконує і мене в тому числі, що нам є заради чого жити, тому що от в таких дітках, як Регіна, от в них наше майбутнє.
На відбірковому турі нацконкурсу «Талант» криворізької дівчинки оцінило вибагливе столичне журі. Це не дивно, бо вона народилася в музичній родині. Регіну чекають наступного року у Києві, бо вона має всі шанси стати тією дитиною, яка представлятиме країну на міжнародному пісенному конкурсі.
У наступному році я повернусь і хочу зробити як Джамала. Вона не просто виграла, а вона отримала перше місце на дорослому Євробаченні, а я це перше місце получу на дитячому.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.